Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Світить сонце у віконце, світить, посміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається? Дітки, до нас в гості завітав веселий художник, і він познайомить нас з кольорами. Будьте уважні, слухайте загадки і спробуйте їх відгадати. Колір цей яскравий дуже. Колір серця, колір ружі, колір яблук у садку, колір маків на луку, колір шляпки в мухомора, колір вуст і помідора, колір пихи й заборони. Що за колір то? Червоний. Так, малята, це червоний колір. А щоб добре його запам'ятати, треба виконати деякі вправи. Тож уважно дивіться на малюнки і вибирайте предмети червоного кольору. Знайдіть, будь ласка, червоне яблучко. Покажіть червону чашечку. А де червоний автомобільчик? Дітки, виберіть, будь ласка, червоний м'ячик. А де сховалася червона кулька? Ось вона. Дітки, подивіться, кулька полетіла вгору, високо-високо, просто в небо. Кулька літає вгорі. Що ще ви бачите вгорі? Хмарки, сонечко. А що лишилося внизу? Травичка, дерева. А на цьому малюночку що ви бачите вгорі? Так, пташки вгорі, а внизу діточки. На наступному малюночку що зображено вгорі? Сонечко і хмарки, а внизу дерево, травичка та квіти. Молодці, малята, ви добре впорались із завданням. А щоб краще все запам'ятати, пропоную вам червону пташечку сконструювати. Для цього нам знадобиться квадратик червоного паперу, чорний фломастер, ножиці, паличка і двосторонній скотч. Складаємо квадратик навпіл, як хусточку, куточок до куточка, щоб утворився трикутничок. Вільні кінці трикутника відгинаємо вгору, утворюючи крильця.
Чорним фломастером намалюємо очі та дзьобик. На паличку наклеїмо смужку скотчу і закріпимо пташку на паличці. Нарешті наша пташечка готова, і можна з нею побігати та політати. Любі малята, ви чудово впоралися із завданням. Наш веселий художник прощається з нами до нових зустрічей, а я чекаю на фото ваших робіт.